Тут був штаб, тут сиділо начальство тих яструбків, тут їхні проводилися збори, їхня повсякденна робота відбувалася.
Пані Наталія показує місця, де НКВДисти допитували та катували молодих повстанців віком від 16 років, які боролися за вільну незалежну Україну. Зеленський будинок культури у воєнні часи перетворився на штаб для ворога. Вони по горах виловлювали українців та звозили у будинок культури на допит. Клуб мав глибокий підвал, там тримали понівечених українців.
Бачите, ось цей коридор. Ці сходи вже добудовані пізніше, бо вони ведуть на другий поверх. Тут було горище, і другого поверху не було. А ось тут були сходи у катівню. Тут були сходи, вони такі були глибокі сходи. Зараз тут підсобка для будинку культури, тут всякі знаряддя праці для тих робітниць. Ось цей кабінет теж був у розпорядженні ястрибків.
За розповідями місцевих, то були страшні часи. У селі проживали так звані ястрибки – військове формування, створене у 1944 році із жителів Західної України для боротьби з повстанцями.
То були дуже-дуже страшні роки. У клубі були ястрибки, у горах ховалися наші молоді хлопці, які пішли захищати нашу Україну. То були хлопці і 16 років, і старші. Ястрибки – це якраз москалі, вони ходили по горах і піймали оцих упаїстів. Це було їхнє завдання. Вони були озброєні. Тут був такий гарнізон ястрибків. Їх було чоловік до 30, а може й більше. І вони тут і ночували, вони тут проживали.
Пані Наталія пропрацювала у Зеленському будинку культури більше 40 років. У 1976 році старенький будинок культури почали реставрувати. Тоді ж закрили і підземелля, щоб не залишати доказів. Та люди і досі пам'ятають жорстокість ворога.
Старенька жінка, їй тоді було десь 90 років, розказувала, що в неї було семеро дітей. І троє хлопців старших пішли в ОУН-УПА, знаходилися в горах. І десь навідувалися раз у місяць-два, щоб провіанту якогось набрати, харчів з дому. Хоч і була велика багатодітна сім'я, але тоді люди тримали худобу, годували і мали щось таке, мали сало, мали так, як і кожна сім'я. От, і в один момент вона біля хати сапала в городчику квіти.
А знала, що її три сини знаходилися в лісі. І бачить, везуть ястрибки, три їх і два коні, когось тягнуть за конем, тягнуть як ліс якийсь, розумієте? І вона так підняла голову і чуть не вмліла. А це рядишком доріжка, вона пізнала свого сина. Він кучері мав великий, кучерявий був син, і вишиту сорочку, то вона пізнала і пізнала свою дитину. Але зойкнула і замовкла. Конвой зупинився навпроти неї, бо рядишком 2-3 метри від неї проходили. І кажуть: "Узнаєш, хто це?" Вона, якби була призналася, що це її син, то, певно, би нікого живого не залишилося.
Сьогодні будинок культури відремонтовано. Тут проводять культурно-мистецькі заходи, де беруть участь жителі села від наймолодшого і до старшого віку. Завдяки українським захисникам, каже пані Наталія, ворог не ступив знову на ці землі.
У нас взагалі село більше 100 повстанців, прізвища яких у мене є на списку, що діти навіть з школи збирали з розповідей батьків, хто був у членах УПА. Так що криївок таких дуже було багато. Майже на кожній горі по дві-три криївки було. На Березовачці там вже були професійні люди. Там був полковник Грім, сотний наш односельчанин Лука Гринішак, і такі знані були люди.
Село Зелена відоме з першої половини 18 століття, коли жителі цього населеного пункту брали участь у Опришківському русі. Тут у 1739 році побував Олекса Довбуш. Також село було центром повстанської боротьби у 40-х-50-х роках ХХ століття. За даними обласного управління МГБ, у Надвірнянському районі підпілля ОУН найактивнішим було у селах Пнів та Зелена.